На Житомирщину з полону терористів повернулися двоє волонтерів. Вони везли допомогу військовим на Донбас, але заблокували. Їх перестріли бойовики і місяць тримали в полоні. Щодня допитували, погано годували та не давали подзвонити рідним.
На день виборів, коли було друге число виборів, були 3 дня розгрузочних, 3 дня без харчування. Вони казали, що поводяться, наприклад, з їхніми воїнами поводяться погано, вони, ну, поводились хорошо. Допити були, да, допитували багато разів, але катування не було.
Треба буде, поїду, в принципі. Страшно, звісно, це страшно кожен раз. Ми третій раз їздили, кожного разу по-своєму страшно просто. Ну, а це життя. Там хлопці живуть по півгода вже в полі і не бачать дітей. Ну, так як я спілкувався, що в нього тут дитина родилась, він її не бачив її 6 місяців. То, в принципі, те, що я їду їм допомогу везу, це нічого з тим не зрівняти.